Музика для вух адвоката. Доводи сторони обвинувачення є безпідставними, а наведене в тексті касаційної скарги посилання на позицію Об'єднаної палати К К С В С, викладено в постанові від двадцять четвертого жовтня двадцять другого року, свідчить про власне тлумачення щодо застосування норм права прокурором, яке не відповідає дійсному змісту вказаної постанови. Апеляційний суд за апеляційною скаргою прокурора, доводи якої аналогічні за своїм змістом та вимогами доводам касаційної скарги, належним чином перевірив доводи прокурора та правильно залишив ухвалу суду першої інстанції без змін. Постановлена за результатами апеляційного розгляду ухвала апеляційного суду відповідає вимогам статті чотириста дев'ятнадцятої К П К України, а доводи касаційної скарги прокурора про протилежне є безпідставними. За результатом розгляду цієї касаційної скарги прокурора Верховний суд залишив в силі рішення суду першої інстанції, другої інстанції, яким було закрите кримінальне провадження щодо нашого клієнта. Це приємно. Працюємо надійно і професійно.